Звісно, це поп-музика, яка задавала тренди, хіп-хоп, Брітні, Агілера, оці ці всі співачки, які, окрім того, що вони задавали тренди на одяг, вони були як іконами стилю тих часів, <laughs> можна сказати. Ну, Дніпро нормально. Ми всі вже слухали ці пісні, треки, дивилися всі фільми, уже у всіх були телевізори, вже з'являлися комп'ютери, у багатьох інтернет. Дуже сильно ні. Короткі топи, багато яскравого одягу, багато логоманій скрізь просто, тобто просто перебільшено стразів на джинсах. І я себе особисто пам'ятаю джинси, низька посадка, потертість оця, це був тренд. По словам дизайнерів, це не було грамотна мода тоді, тобто саме по стилізації, по архітектурі людини, коли одягаєш, да, щоб вона правильно відображала свій зріст, свою вагу. Тому що низька посадка, вона для дівчат-підлітків, а для жінок, як і ми, я просто бачу, що жінки зараз запозичили цей тренд ще там з 2000-х, і не дивлячись на зміну фігури, вони можуть ще одягати низьку посадку, а це дуже розширює нас. Пояса з цепями, от мало не буває. От, <laughs> тобто одягнув все, що можна. От, це такі основні тенденції.